Всім привіт, це Казочки Сімург. Сьогодні розказую про ще один спосіб відновлення власних сил. Ми говорили вже про обійми, як вони впливають позитивно, ми вже говорили про творчість. А оцей спосіб, він знадобиться тоді, коли у вас ні на що інше вже не вистачає сил. Тобто як екстрена, як екстрене джерело підживлення, по-перше, і по-друге, як постійна дія, це вас буде наповнювати щодня. І покращення ви десь за тиждень побачите. Дивіться, я знаю, що багато хто займається допомогою тваринкам і птахам взимку, що ви їх підгодовуєте, але дивіться, в чому тут фокус. Ми це робимо похапцем, на бігу, про щось своє думаємо, не замислюємося, не включаємося в цей процес. А як саме ми це робимо, це важливо. Ось як робити цю практику допомоги, щоб відчути підживлення сил. Дивіться, беремо їжу, корм чи насіння. Йдемо до місця, де зазвичай всіх годують. Даємо, і п'ять хвилин ми споглядаємо, як його їдять. Ну, там, де завжди годують, це означає, що птахи швидко помітять, що ви туди щось принесли смачне, або котики швидко прибіжуть, коли їх покличуть. Тож, оці п'ять хвилин витрачаєте повністю всією своєю увагою, включаєтесь і споглядаєте. От як тут на камеру зараз показують пташок-білочок, от точно так же уявіть, що ви спрямували камеру своєї уваги, повністю включились в процес. І окрім споглядання, ви можете відчути, що радість від того, що ви щось подарували світу. Ви можете відчути більше впевненості, оскільки ви щось змогли змінити на краще. І по-третє, ви можете відчути таку певну радість, ну, може, трохи вона дитяча вам здається, але насправді це радість дорослої людини, яка зробила правильний вчинок дорослий, і вона поділилася чимось із Всесвітом. Ну, Всесвіт в даному випадку в особі тваринок і птахів. І те, що ваш подарунок прийнято, ви вже бачите наочно, вам не треба здогадуватися, чи потрібен був той вчинок, чи ні. Так він був потрібен, бо бачите, його їдять. Ще момент, не, сюди не включаються ваші птахи і ваші тварини. Тобто це не то, що ви пішли вдома і погодували свого кота. Ні, це не врахується. Це не те, що ви свого папужку вдома погодували, це теж не рахується. Тобто свійські тварини не рахуються, це мають бути чужі, нічийні, дикі або безхатні. Донати теж не так само працюють. Ви можете окремо донатити, я не, не заперечую, що не робіть цього, а от саме, щоб підживитися силами, вам треба особиста ваша участь. І ви витрачаєте цих п'ять хвилин повністю на споглядання, на те, що присвятили це тільки цій справі. І далі, що, яка ще може бути проблема? Перше, те, що ми неуважно до цього поставилися, кинули, жбурнули ту їжу і побігли. По-друге, може бути, що ви собі забороняєте радіти таким діям і не хвалите себе ніколи. Ну, в смислі, це і так нормально, чого я буду радіти, як якийсь там дурачок чи дурочка. Не забороняйте собі отримувати задоволення від цієї дії. Це дуже важливо для того енергообміну і для відновлення ваших сил, що ви собі не забороняєте це, цю радість. І по-третє, у нас так відновлюється впевненість в собі, а це дуже важливо під час цих стресів, накоплених, накопичених постійних стресів. Це нам дуже важливо мати таку підтримку, твердий ґрунт під ногами, що ми світу чимось корисні, ми чимось потрібні, ми щось можемо змінити на краще в цьому світі. Отак от. Так що дякую за увагу, підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі. Я буду надалі ділитися маленькими діями. Нагадаю, от по цій практиці ви десь приблизно через тиждень відчуєте, що якось щось якісно змінилося на краще, що у вас стало більше сил, що у вас більше снаги щось робити. Якісь радості згадалися, ви там, може, згадали, що давно не робили собі там каву з якимось сиропом, чи, може, забули, що треба там постригтися, пофарбувати волосся. От щось таке, на що у вас раніше не вистачало навіть уваги помітити, що щось треба зробити. Оце перша ознака того, що вам вже стало краще. І от саме нас цікавить якісне підживлення, ви його побачите протягом тижня, якщо ви повторюєте ці дії кожен день. А не так, що ви зробили сьогодні, а через тиждень, ага, мені покращиться. Ні. Мається на увазі, що ви цей тиждень повторюєте цю практику. Хочете більше робіть, ніж один раз на день. Якщо ви навіть більше нічого не можете зробити, ви хворі вдома сидите, зробіть це на підвіконні, насипте насіння. І це вже вам допоможе побачити, що ви не виключені із світу, що ви потрібні, що ви щось робите, і жива душа вам радіє і вдячна вашій, вашому подарунку. Дякую ще раз за увагу.
When the cold of winter comes, starless night will cover day, in the veiling of the sun, we will walk in bitter rain.
But in dreams I can hear your name, but in dreams we will meet again. When the seas and mountains fall, and we come to end of days, in the dark I hear your call, calling me there, I will go there and back again.